Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» відкрило у Миколаєві пункт чипування домашніх тварин. Діана привела свою собаку Жужу. Каже, про можливість реєстрації домашніх улюбленців дізналася у соціальній мережі «Інстаграм».
Навіть коли собака загубиться, я зможу її знайти по чіпу.
Собаку Бусю на чіпування привела Ольга. Каже, у тварини важке минуле. Хтось викинув її на смітник. Сестра Ольги забрала собаку додому та записала на чіпування.
Це повинен зробити кожен, хто має собаку. Якщо щось трапиться, ми завжди зможемо її знайти. Бо чіпірована собака є в базі даних.
Лікарка ветеринарної медицини Світлана каже, введення чипу для тварин – безболісна процедура.
Чип – це свого роду паспорт для собачки чи котика. Він являє собою капсулку з біосумісного матеріалу. В капсулі є мікрочіп, він розміром з рисинку, він не випромінює хвиль і тому він безпечний для тваринки. Кожен чіп має 15 знаків. І оці 15 знаків реєструються на сьогоднішній день в системі Animal ID.
Директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець каже, сподівається, у цьому році запрацює єдиний державний реєстр тварин.
І коли відкриється державний єдиний реєстр тваринок, то якщо хтось знайде, звернувшись до ветеринарної клініки або тварина потрапить до нас на підприємство, ми зможемо одразу вийти на власника тварини і зв'язатися безпосередньо.
Чіпувати тварину можна за попереднім записом, каже Олександра Купінець. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.